Моя зона впливу. Собацюри треновані. Вони навіть якісь там змагання виграють. Я в цьому не шарю. Мені вже сумно. Мені не цікаво. У мене був один знайомий, який казав, що нам треба з ним зробити кооператив. Він торгуватиме рибою, а я шашликами. Тому що він був такий худий-худий. Він каже, я як сушена риба, а ти як, ну, як шашлик. У нас буде бізнес. Не знаю, не знаю. Ой, горить.